ДОВБИК гравець Челсі. Відомого гравця «Динамо» виганяють з клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс повідомив про кадрове рішення, яке безпосередньо стосується майбутнього першої команди. Керівництво клубу визначилося з фігурою тренера, якому довірять подальшу роботу в складний для клубу період і процес оновлення складу. Вибір було зроблено на користь фахівця, який давно працює в системі «Динамо» та добре знайомий із внутрішньою кухнею клубу, повідомляє прес-служба біло-блакитних. У керівництві «Динамо» наголосили, що ключовим фактором стали не тільки результати, а й глибоке розуміння молоді, а також здатність вибудовувати довірені відносини з гравцями. За час роботи в структурі білосиніх Ігор Костюк зарекомендував себе як тренер, який вміє розвивати молодих футболістів та інтегрувати їх у першу команду. Його діяльність у ролі виконувача обов'язків головного тренера в непростий відрізок сезону була позитивно оцінена клубним керівництвом. Ігор Суркіс підкреслив, що клуб бачить у Костюку фахівця, здатного стабілізувати ситуацію та задати правильний напрямок розвитку. Президент відзначив його внесок у підготовку гравців, які сьогодні виступають у провідних європейських чемпіонатах, а також уміння працювати з молоддю, без страху брати відповідальність. Ігор Володимирович – тренер, який виріс у середині клубу і прекрасно знає нашу філософію. Він уміє знаходити підхід до футболістів і довіряти молодим гравцям. Керівництво впевнено, що Костюк здатен вивести команду на гідний рівень в українському та європейському футболі, пояснив Суркіс. Ігор Костюк – вихованець тренерської школи київського «Динамо», який понад 10 років працює в системі клубу на різних рівнях. Він успішно очолював юнацькі та молодіжні команди білосиніх, регулярно виборював призові місця в чемпіонатах України Ю-19 та Ю-21 та підготував цілу низку гравців для першої команди. Під керівництвом Костюка молоді футболісти «Динамо» стабільно виступали в юнацькій лізі УЄФА, отримуючи міжнародний досвід. Київське «Динамо» проведе заключний матч основного етапу Ліги конференцій сезону 2025-2026 проти вірменського клубу «Ноа». Поєдинок шостого туру відбудеться в четвер 18 грудня і пройде на стадіоні «Арена Люблін». Польське місто знову стане номінально домашньою ареною для чемпіона України, повідомляє портал Новини Лайв. Початок матчу Ліги конференцій заплановано на 22:00 за київським часом. Обслуговувати матч буде суддівська бригада з Албанії на чолі з 35-річним арбітром Юджином Джая. Його асистентами призначені Арбер Зала та Рейді Авдо. Резервним суддею стане Олсіон Ізейрар. А за роботу системи ВАР відповідатиме нідерландець Єрун Мансхот.
В Україні пряму трансляцію поєдинку можна буде побачити на медіасервісі Megogo. Гра буде транслюватися на ОТ-платформі за передоплатою «Спорт», а також у всіх пакетах Мегопак. Імена коментаторів зустрічі стануть відомі ближче до початку трансляції. Перед заключним туром «Динамо» вже достроково втратило шанси на вихід до плей-офф Ліги конференції. Після 5 матчів команда має 3 очки та розташовується в нижній частині загальної турнірної таблиці. Ноа своєю чергою набрав 8 балів, посідає місце в середині таблиці та зберігає реальні шанси на продовження боротьби в Єврокубку, що надає матчу додаткової турнірної інтриги. У вівторок, 16 грудня, відбулася церемонія, на якій було визначено переможців головних футбольних номінацій FIFA. За підсумками 2025 року представники українського футболу теж проголосували за майбутніх переможців. Головний тренер збірної України Сергій Ребров, капітан команди Микола Матвієнко та відомий журналіст не здивували вибором, повідомляє портал Новини Лайф. Стали відомі результати голосування представників України в рамках визначення найкращого футболіста 2025 року за версією FIFA. За підсумками загального підрахунку переможцем став півзахисник ПСЖ Усман Дембеле, який провів один із найяскравіших сезонів у кар'єрі на клубному та міжнародному рівні. У голосуванні FIFA від кожної країни брали участь три представники – головний тренер національної збірної, її капітан та один журналіст. Кожен із них називав власну трійку найкращих гравців року, розподіляючи місця з першого по третє, що безпосередньо впливало на підсумковий рейтинг. Головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров поставив на перше місце Кіліана Мбаппе, другим назвав Усмана Дембеле, а третю позицію віддав Ламіну Ямалю. Капітан національної команди Микола Матвієнко також віддав перше місце Мбаппе, другим вказав Дембеле, а третім вибрав Гаррі Кейна. Журналіст Валерій Новобранець виявився єдиним представником України, який поставив Усмана Дембеле на перше місце. До його трійки також увійшли Ламін Ямаль і Гаррі Кейн, які посіли другу та третю позиції відповідно. У київському «Динамо» в січні можуть відбутися зміна на позиції центрального нападника. Румун Владіслав Бленуце може покинути команду. Про майбутній перехід Бленуце повідомив Golazo.ro. Джерела в Румунії повідомили про інтерес одразу трьох клубів до нападника київського «Динамо». Йдеться про можливу оренду форварда під час зимового трансферного вікна, але ключовим каменем спотикання залишається фінансове питання. За даними румунських джерел, однакову зацікавленість у Бленуце проявляють «Динамо Бухарест», «Рапід» та Університатя Крайова. Усі три клуби розглядають виключно варіант безкоштовної оренди і не готові платити ні за трансфер, ні за суму оренди гравця, що суттєво ускладнює переговори. Агент футболіста Аркадіо Запорожану підтвердив інтереси з боку «Динамо Бухарест», яке очолює Желько Копич. Однак наголосив, що київський клуб не налаштований відпускати гравця без фінансової вигоди.
У «Динамо Київ» розраховують, що Бленуце залишиться в команді та отримає ігрову практику у другій частині сезону, але під керівництвом Ігоря Костюка це малоймовірно. За словами агента, кияни готові обговорювати майбутнє нападника лише у випадку повноцінного трансферу за суму близько 2 мільйонів євро. Натомість формат безплатної оренди, на якому наполягають румунські клуби, у столичному клубі не розглядають. Журналіст, блогер та коментатор Ігор Циганик висловився щодо виступів пліч-опліч у складі французького ПСЖ українця Іллі Забарного та росіянина Матвія Сафонова. Центральний захисник національної збірної України Ілля Забарний провів вже два матчі у складі французького ПСЖ спільно з російським воротарем Матвієм Сафоновим. І це неабияк обурило коментатора Ігоря Циганика. Всі розуміли, що така ситуація коли-небудь станеться. Я не вважаю, що це правильно. Треба виходити з того, що вся країна перебуває у війні з агресором. Мені прикро це дивитися. Я не розумію. Сам Сафонов приїжджає у Москву, роздає інтерв'ю і ніколи нічого не говорить проти війни, розповів Циганик в ефірі своєї програми на YouTube. Після 16 турів Парі Сен-Жермен має у доробку 36 залікових балів та посідає другу сходинку в турнірній таблиці французької Ліги 1. Відставання команди Луїса Енріке від Ланса складає одне очко. У наступному турі Забарний і компанія вдома прийматимуть ФК Париж. Дербі заплановано на 4 січня 2026 року. Початок гри о 21:45 за київським часом. Забарний у сезоні 2025-2026 зіграв за ПСЖ 18 поєдинків у всіх офіційних турнірах, один гол. Колишній нападник київського «Динамо» Олег Саленко оцінив перспективи столичного клубу у другій частині нинішнього сезону української прем'єр-ліги. Екс-форвард «Динамо» Олег Саленко в ексклюзивному інтерв'ю сайту «Український футбол» висловив свою думку про перспективи киян у другій частині цього сезону УПЛ. На думку Саленка, «Динамо» вже не вдається нав'язати боротьбу за чемпіонство донецькому «Шахтарю», тому він вважає, що команді Ігоря Костюка слід зробити ставку на кубок. Думаю, ні. «Шахтар» зараз на ходу. Вони набрали гравців і збудували команду. Їм, чесно кажучи, ніде втрачати очки. Такий розрив відіграти важко. Тому «Динамо» треба націлитися на кубок, де залишалося багато команд з першої ліги. Це обов'язково треба вигравати, щоб гарантувати єврокубки. При цьому донецький клуб, на думку експерта, здатний замахуватися і на перемогу в лізі конференцій, де гарантовано виступить в плей-офф. Добре, що ці півроку «Динамо» не гратиме в Європі. Добре, що ці півроку «Динамо» не гратиме в Європі. Не буде виснажливих переїздів. Треба скористатися цим часом, поїхати на збори в Туреччину, будувати гру і награвати склад. А «Шахтар» у такій формі, що може й Лігу конференцій вигравати. Наразі «Шахтар» посідає друге місце в чемпіонаті з 35 очками в 16 матчах, поступаючись черкаському ЛНЗ за додатковими показниками.
«Динамо» зараз йде на четвертій позиції з 26 балами після аналогічної кількості зустрічей. Український півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко привернув увагу Вулвергемптона. Про це повідомляє Inside Transfers. За інформацією джерела, клуб англійської прем'єр-ліги знову зацікавився 22-річним футболістом. Минулої зими Вулвергемптон вже цікавився українцем, але київський гранд відмовився від трансферу. У поточному сезоні Бражко провів 22 матчі на клубному рівні у всіх турнірах, в яких він встиг відзначитися двома забитими м'ячами і однією гольовою передачею. Український центральний нападник Роми Артем ДОВБИК досі перебуває в переліку гравців на трансфери з клубу. Він не підходить головному тренеру Джанп'єро Гасперіні, який хотів продати його ще влітку. За останнім оновленням трансферної інформації, ДОВБИК близький до переходу в АПЛ, повідомив журналіст Матео Моретто. Нападник у січні може стати частиною обміну з англійським Евертоном. Замість ДОВБИКа Гасперіні може отримати гвінейського нападника Бету. Гвінейський форвард у поточному сезоні провів 18 матчів і відзначився двома забитими м'ячами. ДОВБИК цього сезону в 14 поєдинках записав на свій рахунок 2 голи та 2 асисти. В Евертоні Артем може зіграти разом із земляком із Черкас Віталієм Миколенком, за умови, що захисник не покине клуб через зацікавленість Мілана та Роми. Також українським нападником Артемом ДОВБИКом цікавиться лондонський Челсі, де раніше грав Михайло Мудрик. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.